Друзі, всім привіт! Було 4 дня холодно. Температура падала до 2 градусів. 6-5 градусів було. Зараз потепліло, пчолки роблять обльот. Даже може бути, що вийшла молода пчола. Бо дуже масовий обльот, багато бджіл з пильцою. Трохи літки приоткрив, бо були прикриті сильно. Трошки приоткрив. Отак наполовину приоткриті. Блін, батарея сідає. Сейчас, секундочку. Такий обльотик хороший на пів літка. Жалко, що батарея сідає, звісно. Ну так. Гарненько літають. Ну, ще вітер прохладний, ну вже нормально. Передавали на п'ятницю погоду нормально. Ну, сьогодні середа і трошки, ну, хмарно, звісно. Ну, пчолки почули сонечко і пішли працювати. Хто водичку носити, хто пилок не співають в літки заходити. Дуже багато пчоли. Ну, це відкривати багато я не буду, тому що вони зараз облітаються, успокояться. Мені зараз треба їхати. Я потім не буду їх скручувати, прикривати літки. Ну отак. Ожили. То було затишок десь 4 дня десь. З понеділка. Чи з неділі, то що не помню. Дощі, дощі. Тепер хоч вже літають. Ну так. Ай, нормально все. Трошки приоткрити.
Так, ну все, друзі. Такий обльотик. То, що надо. Ой, почав кусити мене. Гудить. Гул. Ну, воду ще не беруть. Водичку не беруть. Бачу, по землі є, по траві пчолки були, собирали. Росу, дощик ще був. Пчол мало. Зранку трошки сідали на поїлки, ну, зараз мало. Так, ну все. Так, тут ще коло будинку у мене пчоли. Теж пішов обльотик. Трошки такий обльотик. То, що надо. Так. Ну все, друзі, всім пока. Кому понравилось, ставте клас. Все. До нових зустрічей.